Якщо у вас нікого немає на 14 лютого, то не розочаровуйтесь, ви не один. Хоча по факту ви один, але ви не один. Ну, якщо що, то ось вам Валентинка від мене дарую, забирайте. Ну, начебто ви забрали, якщо що, да. Достеменна історія цього свята
досі невідома.
Хоча за легендою або за теорією, виновником цього свята є Валентин, який був в'язнем, і він писав своїй дівчині любовні листи, які згодом почали називати Валентинки. Всім привіт! А з вами знову дівчинка з орхідеєю, і тут я розповідаю про цікаві теми з гумором. Якщо хто хоче подарувати нам Валентинку, то можете це зробити у вигляді підписки. 14 лютого завжди у нас асоціювалося з квітами, романтикою.
Пацани, ви ото прикиньте, я собі, короче, дві квітки подарував, а вона мені варити борщ не хоче. І скільки ти подарував? Я дві. Ну, мало, але норм. Ну, не знаю, Женьок, да, два якось мало, тут три нормально, може, да.
Або ні.
Короче, я своїй вирішив зробити романтичну вечерю. Ми з нею підемо в ресторанчик. А потім я їй подарую купу квітів. Ну і, звичайно, що напишу для неї пару валентинок. Він реально діло каже. Так що, теж так зробимо? Да. Я думаю, потрібно так зробити.
Так то краще. Святкування Дня закоханих почалося в Римській імперії у 270 році за часів царювання Клавдія II. Під час ведення війни Клавдій начебто не хотів, щоб солдати вступали в шлюб, бо вважав, що одруження робить їх слабкими та обтяжує сімейним побутом. Хоча про одруження він в цілому правий, або про заміжжя. Однак священнослужитель на ім'я Валентин таємно вінчав закоханих, за що потім потрапив у ґрати. Його страту було призначено на 14 лютого 269 року. І в цей день він вирішив написати останнього листа своїй музі, своїй любові. Він написав рифмований віршик і підписав «Твій Валентин». Згодом такі листи отримали назву Валентинки. У 496 році папа Геласій І заснував День пам'яті святого Валентина, якого вшановують 14 лютого. Вважається, що він зробив це, аби витіснити язичницьке свято римських Люперкаліїв, яке щорічно відзначалося 15 лютого. Свято Луперкалії було преобразом Дня Валентина. Це давньоримське свято родючості, назване на честь богині божевільного кохання та шлюбу Юніони і бога Фавна. Луперк – це одне з його прізвиськ, покровителя стад, лісів, полів та родючості. Під час Луперкалій приносили у жертву цапів та кіз, А з їх шкіри потім робили батоги, яким потім голі чоловіки били на вулиці кожного прохожого. А заміжні жінки охотно дозволяли себе бити, бо вони думали, що це принесе їм гарний брак і легкі пологи. Ну, якщо жінка була вагітною, її б там би побили на вулиці батогами, то, я думаю, зразу б народила. Дуже швидко та дуже легко. Натомість образ святого Валентина символізував і в ті часи, і в наші неземну любов між чоловіком та жінкою. У 14 сторіччі священника Валентина за його благі діяння канонізували. Відтоді День Святого Валентина святкується 14 лютого. Проте Православна церква України заявила, що День Святого Валентина не відповідає фактам з реального життя Святого Валентина та не належить до православної традиції. Відповідно до однієї з найпопулярніших легенд, святий Валентин вінчав закохані пари попри заборону жорсткого імператора Клавдія II. Однак в легенди або в історії є деяка така маленька помилочка. Це те, що у ті часи церковних так-то такових обрядів не було. Ні вінчання, ні хрещення, ні похорон, ну, розумієте. І ще за роздумами православної церкви це свято вважалося язичницьким, тому що там було жертвоприношення заради плодючості та материнства. Тому масова культура, власне, поєднала пам'ять християнського святого з язичницькими мотивами, які були поширені раніше, а згодом перетворила це ще й на комерцію, спонукаючи купувати подарунки.
До речі, щодо статистики. Згідно з опитуванням, проведеним Державною службою статистики України, 34% респондентів планують подарувати своїй парі аксесуар, 23% – солодощі, а лише 4% обирають квіти як подарунок. Водночас 8% опитаних не планують дарувати нічого. А от, до речі, витрати на подарунки в Україні зросли аж на 200% порівняно з 2020 роком.
Ну і, звичайно, куди ж нам, українцям, без прислів'їв, приказок, прикмет та цих традицій. Тому зараз я вам прочитаю самі найлютіші прикмети в цей день. Готові? Я сподіваюся, ви готові. Якщо незаміжна дівчина цього дня помітить двох синичок, вийде заміж за добру і веселу людину. Побачить парочку круків, чоловік буде суворим і старшим. А якщо попадуться на очі дві сороки, суджений буде балакучим і злегка легковажним. Хто цього дня закохається, ніколи не розлюбить. Якщо цього дня хлопець подарує дівчині квітку, то вона обов'язково в нього закохається. Підбіг собака на вулиці, не думай проганяти. Ну, а якщо кішка, то мені І додому забирати, чи як? Чи що це сулить? Чи то, що я вийду заміж за олігарха, та ми полетимо на Мальдіви? Якщо 14 лютого загадати любовне бажання, то воно обов'язково збудеться. І, звичайно, головна прикмета дня або року – це те, що якщо люди 14 лютого розпишуться, то вони ніколи не розлучаться. Тому так багато людей у цей день роблять помолвки. Але я не знаю, чи правда це, чи ні, я в це чесно не вірю. Бо якщо хтось в парі дебіл, то що, хоч 14-го, хоч 29-го розписалася, ну що ти поробиш? Що жити з ним не можеш. Це була особиста моя думка, вам вирішувати, чи погоджуєтесь ви з нею, чи ні. А я вас обіймаю дуже сильно і бажаю провести День Святого Валентина дуже круто. Хоч ми зустрілися з вами і 10 числа, все одно бажаю вам всього найкращого у цей день. Любіть, дозволяйте собі відчувати все, що ви відчуваєте, любов, ненависть. І ми з вами дуже-дуже скоро побачимося. Люблю вас!